Як виглядає футбол у першій лізі ДЮФЛУ? Команда Ю-15, лідери своєї групи Полтава і Бахмут зустрілися в очній зустрічі. Матч проходив на базі ФК Полтава в селі Копили. На третій хвилині матчу Радевич майже виконав сухий лист. 20-й номер класно обігрує суперників, але захисники грають надійно. Чудова домашня заготовка, але не вистачило досконально завершеного епізоду. Полтава намагалася завдавати дальніх ударів, але ця задумка виявилась безуспішною. Середина тайму, гравець Бахмуту фолить у своєму штрафному майданчику, але арбітр мовчить. Полтавчани продовжували атакувати, Бахмуту залишалося тільки відбиватися. У другому таймі все аналогічно. Полтава атакує, команда з Бахмуту захищається, адже для них нічия майже як перемога. Провідний гравець ФК Полтава Шалободін Марк дуже любить.